І сьогодні нове відео. Так, це будуть тоци з серії А. Що ми наловили, побачите. Але, будь ласка, не забудьте підписатися, якщо не підписані. Коментар написати з семи слів. Семи, семи. Також вподобайка і дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І отако легонько полетіли дивитися відео. Так, полетіли. Промо? Це хто? Нігерія, страйкер. Це що, сім'є новий? Ні, це... Що це? І так, друзі, це пан Лукман, кращий гравець фіналу Ліги Європи. Людина зробила фантастику і сказала: Байер! До побачення! Оп, TOTS! Америка. Центрбек. Це дівчинка, да? Хто ти, дівчинко? Гірма! Нічого, 94, ого! Дай Боже тобі здоров'я, мала. Оп, TOTS знову. Франція. Страйкер. Топ. <laughs> Ото байт був тільки що. І там. Оу, Пелегріні! Нічого собі! Ото розбійник вийшов. <laughs> Думав, жиру буде. Ах ти! Розбійнику! Тому давайте, будь ласка. Не зажміть. Оу, Чанхоноглу! Серйозно! Дай Боже тобі здоров'я, маленький. TOTS, Америка, CDM, Портленд, хто це? Оу, Кофей! Нічого собі. 84 плюс, 5 гравців. Полетіли. Є TOTS. Оу, це пан Влахович. Да? Да, ти? Сюди розбійника. Хорош. 83 плюс, 20 гравців. Отако легонько. Полетіли. TOTS є. Вау! Німці. CDM. Це пані Обердорф. І хто TOTS?
Hold me close till I get up. Time is barely
Нігшвонгер. Найшвонгер.
I don't wanna waste
Ось 95-та, нічого собі.
The storms we chase are leading
84 плюс, 10 гравців. Отако легонько. Полетіли. Є TOTS. Опа. Італія, ЛВБ, Інтер. Оу, це Дімарко?
Сюди! Сюди розбійника! Вау! Але дівчинка краще була. 86 <laughs> плюс 2 гравці полетіли. Є тот знову! Англія. Страйкер. Це пан Гаррі Кейн, нічого собі. А там? Оу, а там воротар. 86 плюс, 2 гравці. Отако легонько. Полетіли. Є TOTS! Бразилія. Так, це пан Бремер. Ні, це Маркіньос. А там хто? Ай, Пелегріні, дублікат.
Life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
О! <coughs> Пан Фергюсон, добрий день.
Fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Шо? Оу, добрий день. Нічого собі насипає.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow.
Оу, Таваньєр! Ти що, розбійнику, ти де був, альо? 160 тисяч, непогано. Так, друзі, пак з гарантованим TOTS. Отако легонько. Полетіли. Що, серйозно? Пан Кобель, добрий день. Непоганий фодер, але пак з гарантованим TOTS. Отако легонько. Полетіли. Франція. РМ. Майджі, Матео. Прикольна картка, але знову дублікат. Пак з гарантованим TOTS, друзі. Отако легонько. Полетіли. Іспанія. Нічого толкового не впало, ну ладно. 85 плюс. 10 гравців. Отако легонько. Полетіли, друзі. Є TOTS. Це Еррера, серйозно. А подвійний хоч, будь ласка, дай подвійний. Подвійний TOTS. Супер. І хто другий? Давай серія А, топ, будь ласка. Оу, пан Ді Марко! Дай Боже тобі здоров'я! Оу, 3-4! О-хо-хо! Ді був ще ні, не було. Це знову Х'юстон, знову проблема. Де диви 4 тоца в паці.
Нічого собі. 83 плюс 7 гравців з серії А NWSL ліги. Отако легонько. Полетіли. Є TOTS! Це ж. О, ні, це Смоулін, да? Він сам. Але непогано, з цього пака нарешті щось завезли. Але це дубль. 84 плюс 7 гравців. Отако легонько. Полетіли. Є TOTS. Франція. Це пан Рабьо. І це подвійний! Оу-оу-оу! І там, боже, серйозно. 86 плюс, два гравці. Полетіли. Є TOTS. Англія. Це пан Беллінгем. Да, є! Але що, закінчився TOTS уже? Я не встиг, блін. Що? Що? Рафа, ти? Беллінгем, нічого страшного! Рафа! <laughs> Що? Розходимося! Краще не буде. Друзі, я вас відволічу трішки і хотів би вам нагадати за збір, який у нас йде. Ось QR-код. Також ось дивіться, скільки ми вже зібрали. Також нагадаю, донат від 500 гривень приймає участь в розіграші iPhone 15 Pro Max. Тому, будь ласка, підтримайте 10-20 гривень. Хто хоче виграти iPhone, задонатьте 500. 500 і більше — це збільшить ваші шанси на виграш призу. Тому, будь ласка, в описі під відео також буде посилання. Отако легонько. Задонатьте, будь ласка. Також бонусом для вас підготував паки з магазину. Тому, друзі, не забудьте про вподобайку. Ми старались зробити вам контент. І так, друзі, як і обіцяв, за 40 вподобайок ми відкриваємо пак за 2500 монет. Отако легонько. Полетіли! Шотландія. ТМ. Хто це? Це Фергюсон, це 94-й. Оу-оу-оу, хто там? А, Зомер! Серйозно? А! Іди отсюда! Розбійник. Але є Ді Лоренцо. Але є ще Ді Лоренцо. Але не завезло нам, не завезло. Так, друзі, пак за 2500 FC Points. Отако легонько. Полетіли.
Америка. ЛВ. А, це погано може бути. Нью-Йорк. Хто це? Лавеля? Ні, це. Ой-ой-ой, 91 тільки. Ні, якщо Сміт, я погоджуюсь. Зомер, іди паси овець, будь ласка. Ти тут не потрібен. В твоїй Швейцарії. Оу. А так і непогано відносно, ще й Смолінга дало. 5 тоців аж, нічого собі. Пак за 2,5 тисячі FC Points. Друзі, будь ласка, отако легонько. Поставили вподобайку, а ми полетіли. Італія. Боже, це. Блін, я думав, то Бастоні. Серйозно, Калафрі. Ого. Блін, і Фергюсон. Ну давайте хоча б Сім'єна там завезіть. Будь ласка. Завезло. Так, друзі, пак за 2,5 тисячі поінтів. І що ми? Так, все вірно. Отако легонько. Полетіли. Це Влахович, ви серйозно? Оу, моу, воу, ні, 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 це погано. І це пан Бремер. Ну це вже краще, але це не то. Ми чекали Тео Ернандеса. Але хто там? Тера ще гірше, але пан Бремер. Ока. Добре. Так, друзі, як і домовлялися, вподобайки знову зібрали. І тому для вас сьогодні отакий контент. Пак за 4К поінтів. Отако легонько. Полетіли. Це пан Бремер 92-й. І пан Пелегріні. Може, Осім'єн хоч буде? Не буде. Жлоби. Контент номер 2, як і обіцяв. Ще один пак за 4000 FC Points. І що ми? Так, все вірно. Отако легонько. Полетіли. Італія. Це Пелегріні вже. Вже хто слідуючий?
Серйозно, нема других карточок в цій грі EA Sports. Андони. О, Бенасер. Саммервіль, Бенасер. І так, друзі, контент для вас. Пак за 4000 FC Points. Отако легонько. Полетіли. Дякую, Sports. І давай Пелегріні зверху виходь і на цьому закінчимо. Давай, не соромся. Чи Зомер, давайте, давайте. А, ні, Фергюсон, забувся. Отут Дмитро напукали. Так, друзі, у нас нагороди за 11 перемог УВЛ. Отако легонько. Один з трьох Ultimate Champions Pick серія А. Полетіли. Я потім ширки. Ну добре, добре. Кого брати, друже? Але таке лайно, звісно, впало, що просто жесть. Рейд? Так, друзі, і наступний пік один з трьох Ultimate Champion серія А. Отако легонько. Полетіли. Тут Ді Лоренцо брати треба, по-любому. І батарейка, <clears throat> і батарейка, і єноти. Реально прикольна картка. На правий фланг. Лоренцо.